Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акція завжди вигідно. З двадцять восьмого по двадцять дев'яте січня акція один плюс один дорівнює три на усі гігієнічні бальзами для губ. Великий в них тут асортимент. Від Біокон є два аромати: вишня та малина полуниця. Ціна сорок дві гривні і вісімдесят копійок. Це за штучку. Берете дві, третя в подарунок. Можна об'єднувати різні фірми між собою, але знайте, що із трьох товарів піде в подарунок тільки той, який дешевший. Ну, якщо всі в однакову ціну, то просто один із трьох. Такий Біокон, ціна сорок сім гривень, мають ще ес пе еф захист десять. Торгова марка норвезька Нітроджин сто гривень, ес пе еф захист двадцять. Бальзам для губ від торгової марки Нівея. Ось цей з вишенькою має легенький рожевий відтінок, інші прозорі, дев'яносто дві гривні. Бальзам для губ Carmex сто тридцять дев'ять гривень. Є полуничка, а є ось такий варіант ваніль. ес пе еф захист п'ятнадцять. Такі у тюбику по сто тридцять дев'ять гривень Carmex. І ще є від Вазелін бальзам по вісімдесят гривень. І такі теж бальзамчики є різні. І акційні ціни п'ятдесят три гривні, це є Just Kawaii, тридцять дев'ять п'ятдесят пандочки, п'ятдесят шість гривень, такі п'ятдесят гривень. Дуже-дуже їх багато. Одні, мабуть, з найбюджетніших це ось такий від Greenway, аромат малина або кавунчик, двадцять шість гривень. Знайшла якийсь скарб, слухайте. Що це за ціни такі? тридцять гривень, один літр для миття посуду, дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. один літр дойпак, це така гнучка баночка, двадцять гривень. І чотири літри для прання сто тридцять дев'ять. Йде мова про ось такі засоби. Звертайте увагу, я знайшла в такій корзинці. Бачите, ось цей гель коштує сто тридцять дев'ять. Ось такий гелевий засіб для миття посуду за двадцять гривень. Є ще аромат лимон. Ось ці більші, вони по тридцять гривень. А Greenway там до сканера. Як задурно. десять гривень, п'ятсот мілілітрів.
двадцять гривень. Один літр. Я думала, тут п'ятсот, а тут літр. А ще як маєте бонуси, то можна заплатити десять гривень бонусами. І такий варіант. Тут баночка із дозатором літр за тридцять гривень. Усі кімнатні капці. Знижка мінус п'ятдесят відсотків на другу пару. Дивіться, які приїхали. Чи то краплинки, чи то сердечка. Такі пухнасті. Коштують сто сорок дев'ять гривень. До речі, можна об'єднувати жіночі та чоловічі. Такі теж цікавенькі. Ціна двісті дев'ятнадцять. З двох пар піде зі знижкою та, яка дешевша. Є різні варіанти. Торгова марка Лінджері, багато знижок, є й прокладки щоденні зі знижкою до сорока відсотків. Найменша упаковочка — це двадцять штук, індивідуально запаковані, двадцять три гривні. Усі жіночі дезодоранти, чи то спреї, чи то кулькові, з акцією один плюс один дорівнює три. Ви собі обираєте будь-яких три одиниці із цієї категорії, неважливо, яка це торгова марка, чи це спрей, чи кульковий, ви оплатите за дві дорожчих позиції із трьох. Нівея по сто тридцять одній гривні, це є більші по двісті мілілітрів, такий варіант сто п'ять гривень, дев'яносто вісім гривень, віддав сто сорок дев'ять, Рексона сто сорок дев'ять гривень двісті мілілітрів і такий класичніший об'єм сто п'ятдесят мілілітрів сто чотири гривні. The City Spirit дев'яносто п'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів, Рексона дев'яносто п'ять сімдесят, багато їх є на вибір. Так, такі Нівеї по дев'яносто вісім гривень, теж багато ароматів в асортименті. Ще є кулькові шістдесят чотири гривні. Ви знаєте, я люблю в не сезон купити собі товари. Потім, коли сезон розпочинається, на мою думку, хоч це ніби такий та <laughs> безсезонний товар, але все одно літом на нього менше є акцій. Бо більший, мабуть, попит чи що, не знаю. сімдесят п'ять гривень і п'ятдесят копійок Рексона. Ось такі від Ютера, натуральні дезодоранти для тіла, кристали, сімдесят чотири гривні. Від Фа кулькові по сімдесят гривень. Тільки то ми з вами бачили суперціни на засоби для миття посуду руками. Уявляєте, ще є акція один плюс один дорівнює три. Дуже гарна пропозиція, не пропустіть.
Грюнвальд сорок шість п'ятдесят за вісімсот мілілітрів. Економ бонус вісімдесят п'ять гривень за літр. Такий варіант Green Home вісімдесят, Wash and Free по сорок, знижка. Тут нема знижки. Сатін тридцять шість, вухастик сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Фейрі об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень. Ціни акційні великі. Такий варіант. Аромат лимон п'ятдесят чотири п'ятдесят за літр. Донат п'ятдесят вісім п'ятдесят літр, вісімдесят чотири гривні з дозатором. Sky тридцять п'ять і Sky літровий з дозатором шістдесят п'ять п'ятдесят. Знижка до сорока відсотків від звичайної ціни на Sky Style. Це є всі засоби для прання чи чищення. Бачу і кисневий, і все. Давайте розглянемо. вісімдесят дев'ять гривень це є кисневий порошок один кілограм. Від Sky ополіскувач теж зі знижкою шістдесят гривень за два літри. Літровий тридцять дві гривні і п'ятдесят копійок. Капсули для прання від Sky тридцять п'ять штук в упаковці двісті дев'ять гривень. Тут багато, бачите їх. Такий варіант по дванадцять капсул за вісімдесят одну гривню. І порошок дванадцять гривень триста п'ятдесят грамів. Такий порошок для прання два кілограми та сто грамів, п'ять в одному. І пише, що можна прати як в пральній машині, так і руками. сімдесят сім гривень ціна. Усі паперові рушнички, знижка п'ятдесят відсотків на другу упаковочку. Давайте дивитись акційні. Зева сто вісімдесят одна гривня. Ось така велика пачка. Не хоче до нас обернутись личком. Ці всі не акційні. Це, до речі, рушнички від Літо сорок п'ять гривень. Я копійки заокруглю, щоб було зручніше слухати. Такі від Літо, це є рушники В-подібно складені за тридцять вісім гривень. Це теж рушнички, щоправда, без знижки. Так, зі знижкою ось такі рушники Зева. Велика намотка, два рулони, сто дві гривні. Двошарові. І, власне, з акційних все. Але можна брати не акційний, знижка буде на другу одиницю п'ятдесят відсотків.
Акція знижка до тридцяти відсотків на туалетний папір від торгової марки Літо чи Greenway тридцять сім сімдесят, чотири рулони, жовтий двошаровий. Такий варіант за п'ятдесят одну гривню трьохшаровий. Цей теж п'ятдесят одну гривню трьохшаровий. Так, ось такий варіант тридцять сім сімдесят, двошаровий чотири рулони і від торгової марки Greenway. Трьохшаровий чотири рулони шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Трьохшаровий чотири рулони шістдесят гривень вісімдесят копійок. Цей за сорок одну гривню і вісімдесят копійок. І такий варіант без аромату сорок одна гривня, двошаровий. І велика пачка вісім рулонів шістдесят п'ять гривень, двошаровий. До сорока відсотків знижка на туалетний папір Зева Делюкс. Трьохшаровий, чотири рулони. Ось так він виглядає з ароматом персика вісімдесят сім п'ятдесят. Знову ж таки, якщо маєте бонуси, можете собі частину покупки оплатити бонусами. Ось такий варіант від торгової марки Зева Just One. шість рулонів п'ятишаровий і самі ось ці відриви подовжені сто дев'яносто дев'ять гривень. Від торгової марки Ламель акційна ціна, знижка до п'ятдесяти відсотків на декоративну косметику. Помада для губ шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Матуюча компактна пудра сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Рум'яна желе сто тридцять дев'ять гривень. сто тридцять чотири гривні бальзам для губ. Знижка до шістдесяти відсотків на парфумерію від торгової марки Lanvin, Jimmy Choo та Dolce Gabbana. Жіночі аромати від Dolce Gabbana п'ятдесят мілілітрів об'єм за дві тисячі триста дев'яносто дев'ять. Такі по тисяча сімсот дев'яносто дев'ять тридцять мілілітрів. Цей варіант двадцять п'ять мілілітрів тисяча дев'яносто дев'ять. сто мілілітрів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут, до речі, тестери позаду самих флакончиків. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. І ці в таку ж ціну. І ось такий варіант рожевий за тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі два варіанти ароматів по сорок мілілітрів. Більший об'єм шістдесят мілілітрів тисяча чотириста тридцять дев'ять і цей за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі кругленькі флакончики в них. І ще більше ароматів.
Об'ємом тридцять мілілітрів, в такій коробочці, за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Оцей мені подобається, він має гарний квітковий аромат, трояндовий, сімсот дев'яносто дев'ять гривень за тридцять мілілітрів. Мініатюрка тут, до речі, без розпилювача. Чоловічі аромати теж зі знижкою. Dolce Gabbana тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. На жаль, тут асортимент невеличкий. На всю безаміачну крем-фарбу для волосся акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Звертаю увагу, щоб ви не думали, що буде ще до цінника знижка, а іменно на другу. Тобто треба взяти дві фарби. Це мають бути обов'язково безаміачні. Бачу, не по-нашому, ось без аміаку фарба має бути. Якщо берете дві, першу оплачуєте так, як пише на ціннику, двісті сімдесят п'ять гривень L'Oreal Casting, а друга піде за половину від цієї суми. Кольори є різні на вибір. Так, можна поєднувати різні торгові марки, наприклад, з ось такою Syoss Oleo Intense двісті вісімнадцять гривень. Наприклад, взяти собі і мамі чи подрузі. Так буде дешевше. Хоча, знаю, багато хто має густе волосся, тож декому треба дві і більше пачечки на раз. Подіум фарба безаміачна сто сімдесят одна гривня за упаковку. Від торгової марки Palette ось така фарба безаміачна, ціна за упаковку сто двадцять дев'ять гривень. Знижка на усі засоби для догляду за волоссям від торгової марки Бреліл Нумеро. Шампуні об'ємом один літр за триста шістдесят дві гривні. Їх є декілька в асортименті. До кожного шампуню є маска двісті сімдесят гривень, об'єм теж один літр. А ще є спрей бальзам для волосся двісті сорок чотири гривні і рідкі кристали для сухого волосся триста дванадцять гривень, флакончик скляний шістдесят мілілітрів. Є такі прокладки різноманітні від тридцяти гривень та п'ятдесят копійок за менші пачки по десять-сім штук, це вже залежить від розміру, нічні чи денні. От є тампони, ціна за пачку вісім штук сорок дві гривні. Ну, є і більші, звісно. Дуже детально зупинятись не буду, бо на лінджері є частенько акції. Я думаю, багато хто з вас, хто дивиться мене часто, той замітив таку тенденцію. Таке лінджері засіб для інтимної гігієни шістдесят п'ять гривень триста мілілітрів. І ось ці новинка Sensitive Care по шістдесят.
Жіночі колготи від п'ятдесяти до двохсот двадцяти ден зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут багато таких акцій, іменно п'ятдесят відсотків, сто дев'яносто дев'ять гривень сто ден, п'ятдесят ден за сто вісімдесят дев'ять гривень, сімдесят ден сто дев'ять. І таких ще є багатенько. сто дев'ять гривень сто ден, сто дев'ятнадцять гривень сто п'ятдесят ден. Є навіть такі чуть не лосини. двісті двадцять ден, ціна двісті сорок дев'ять. Акція на рідке мило, крім дитячого. Чи воно йде в баночках, чи воно йде такими, як запасками дойпак. Можна об'єднувати. Берете собі три баночки, три штуки, і оплачуєте за два дорожчих. Парфумоване мило Savon de Royal п'ятсот мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Будемо дивитися з вами акційне. сто сімдесят одну гривню коштує ось таке від Dove сімсот п'ятдесят мілілітрів запаска. Safeguard двісті двадцять п'ять мілілітрів шістдесят шість гривень. Palmolive ось таке за дев'яносто дві гривні. Так, Дуру ціна шістдесят гривень. Від Моксан по вісімдесят гривень. А ще є ось таке від Моксан. About Body. Також є мило. Ціни, на жаль, не знайду. Їх тут дуже багато цінничків. Таке мило по тридцять п'ять. До речі, тверде не входить, тільки рідке. Від Greenway є багато на вибір, вони по чотириста п'ятдесят мілілітрів і найдешевше буде за двадцять гривень. Від Полісся мило по сімнадцять гривень. Таке енергія вітамінів. вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, півтори літри. І звертайте увагу, що вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Таке мило мед та молоко п'ятдесят п'ять гривень за півтори літри. Багато його тут. Ще є ось таке. Тут є один літр, аромат медова груша сорок гривень. Берете дві упаковки, третя в подарунок.